Вітаю вас, шановні друзі. Щиро радий тому, що у нас з вами є можливість сьогодні знову зустрітися. Ось останній час виходять відео двічі на тиждень, майже без виключення. Теми ми обговорюємо різні, і так сталося, що, можливо, хтось і забув, що у фокусі нашої уваги залишаються 10 заповідей, які були дані ще в Старому Заповіті і зберігають свою актуальність і дотепер. Декілька відео нещодавно ми присвятили заповіді «Не вбивай». Якісь аспекти цієї настанови для нас стали більш зрозумілими, а деякі, навпаки, породили додаткові питання, на які я навмисне не давав готових відповідей. До речі, для когось відсутність отаких чітких і однозначних відповідей, які б лунали з моїх уст, це навіть стало причиною для певного занепокоєння і, більше того, розчарування. Мені б, звичайно, хотілося би бути усім для усіх, як писав апостол Павло, але особисто за себе я розумію, що більш для мене реалістичним є принцип такий: залишайся собою і твоє до тебе прийде. Ось. Ну, це такі були роздуми ні про що. Я вибачаюсь за них, перепрошую. До речі, поки ми не розпочали найважливіше, не забудьте поставити лайк, підписатися. Принагідно я висловлюю свою щиру вдячність усім, хто підтримує діяльність каналу своїми донатами. А ми розпочинаємо. І сьогодні у нас наступна заповідь «Не чини перелюбу». Як і у випадку з минулою заповіддю, я буду поділяти відео на окремі теми цієї Божої вимоги. Бо, правда ж, про заповіді ми можемо сказати, що в якомусь сенсі вони є Божою вимогою. І впевнений, що про цю тему ми будемо говорити навіть більше, про цю заповідь, аніж про заповідь «Не вбивай». І я вже морально готовий отримувати суперкритичні коментарі, бо свідомий, що тема людської фізіології взагалом і статевих відносин зокрема, а власне заповідь «Не чини перелюбу» регламентує саме статеві відносини, так? То ось тема отаких відносин в релігійному полі сучасної України, вона є і табуйованою, і тригерною одночасно. Можливо, я помиляюся, але саме Наступне спостереження я маю. Самостійно на такі теми мало хто наважується говорити, але вже якщо хтось почав, то туди підпрягаються до цієї теми усі, хто тільки може. Бо потреба обговорити отаку невід'ємну частину нашого існування, як людська фізіологія і статеві відносини, така потреба існує, але достатнього рівню культури діалогу на таку тему у нас допоки ще в достатньому обсязі немає. Тут, до речі, вітання радянській ментальності, яка жахалась, яка гидувала темами людської фізіології, а тому ці теми, як правило, для широкого загалу залишаються знекультуреними. Бо від замовчування людські потреби нікуди не зникають. А від того, що лишене на призволяще, марно чекати чогось гідного, бо само по собі нічого не виникає. Тому і будемо ми про це говорити, бо це, здається, важливим. Це той пласт людського існування, який потребує окультурення в самому широкому значенні цього слова. Більше того, Біблія нас до цього закликає і дає свій варіант окультурення не лише духовної, але й фізичної складової людського життя і людських взаємовідносин. Сьогодні ми розпочнемо великий пласт тем, який породжує заповідь «Не чини перелюбу». І сьогодні ми будемо намагатися за звичною для нас уже традицією розібратися, як ця заповідь розумілась людьми Старого Заповіту, тобто який був безпосередній зміст цієї настанови. Я наголошую саме на такій темі цього відео, щоб нікому не здалося про те, що те, що я сьогодні скажу, це, власно, і все, що потрібно знати стосовно сьомої заповіді. Ні. Про її новозавітне розуміння ми поговоримо у відео наступних. А сьогодні про безпосереднє розуміння цієї заповіді у Старому Заповіті. Заповідь «Не чини перелюбу» є одна із 10, як очевидно, викладених в Старому Заповіті, і вона знаходиться в обох редакціях в однаковому варіанті. І в книзі Виходу, і в книзі Повторення закону. Ось. І ця заповідь відіграє ключову роль у формуванні моральних норм і принципів старозавітнього суспільства.
Це, мабуть, найперше, на що потрібно звернути увагу. На те, що сьома заповідь в першу чергу мала соціальний вимір, а особистої моралі, особистої моральної досконалості вона стосувалася менше. Це було із чим пов'язано? Пов'язано із низьким моральним рівнем тодішнього суспільства. Бо там існувала потреба в покращенні якихось, знаєте, базових речей, а про моральну досконалість там ніхто мови і не вів. До речі, закликаю ще раз. Сьогодні давайте подивимося на оцю заповідь «Не чини перелюбу» очами людини Старого Заповіту. І тому не дивуйтеся, що ми можемо прийти до дещо незвичних висновків. Сьогодні ми будемо говорити не про те, що ця заповідь означає для нас, як християн 21 століття. А сьогодні ми лише готуємо підґрунтя для цього. І сьогодні ми будемо споглядати Бога-педагога, який віками терпляче і неспішно веде людей від чогось доброго до чогось значно кращого. Отже, розбираємося із термінами. Це найперше. Що таке перелюб? Перелюб – це порушення подружньої вірності. Так? І згідно цього визначення, заповідь виходить, що ця заповідь є актуальною лише для тих людей, які знаходяться у шлюбі. Тобто безпосередньо заповідь забороняє будь-кому із подружжя вступати в статеві стосунки з іншою особою, яка не є його чи її законним чоловіком чи дружиною відповідно. З цим все зрозуміло, так? Але я ж навмисно підкреслив, що перелюб – це про те, коли хтось, хоча б один із тих, хто вступає у стосунки, є у шлюбі. А що ж робити із ситуацією, коли обидва, і хлопець, і дівчина, не у шлюбі? Ну, ось вони молоді і не одружені, а вони мають статеві стосунки. То такі стосунки, такі відносини в нашій культурі мають іншу назву. Це блуд. Це такий зараз мало розповсюджений термін, він майже виключно церковний, звучить дещо архаїчно, але ось <laughs> біблійна мораль саме така. Статеві відносини до шлюбу Це є блуд. І формально оцією заповіддю «не чини перелюб» такі відносини не засуджуються. Ось вам перша і дивна знахідка за сьогодні. Чому не засуджується? Да тому що перелюб – це не блуд, а блуд, відповідно, не перелюб. Так що, виникає питання, блуд був нормою для людей Старого Заповіту? Заповіддю ж не забороняється? Ні. Блуд нормою для людей Старого Заповіту не був. Більше того, він засуджувався при тому на одному рівні із перелюбом. У Старому Заповіті значну увагу приділяли збереженню цнотливості до шлюбу. Ось у повторенні закону, зараз я вам цю цитату зачитаю, це 22 розділ, є наступні слова. А якщо це правда, що дівчина не була дівою, ну тобто цнотливою до шлюбу, тоді виведуть дівчину до дверей її батькового дому і камінням поб'ють її чоловіки її міста. І вона помре, бо вчинила ганьбу в Ізраїлі. Ось таке суворе покарання, воно, звичайно, не завжди виконувалося, це очевидно. Але воно підкреслює таке суворе покарання, важливість збереження статевої чистоти до шлюбу у старозавітньому законодавстві. Бачите, яка перед нами постає цікава ситуація. Блуд оцінюється у старому заповіті на одному рівні із перелюбом. А ось серед 10 заповідей про блуд ні слова. Особисто для мене така ситуація є свідченням того, що Біблія не щось типу, знаєте, інструкції там по користуванню електрочайником, де там 5 пунктів і один алгоритм використання. Ні. Біблія – це такий, знаєте, супер багатошаровий пиріг, де можна знайти багато чого, і нерідко те, що ми знайдемо, залежить від того, які ми самі. Бо той, хто схильний до милосердя, знайде там слова про милосердя. Той, хто навпаки хоче бачити навколо себе виключно справедливість, знайде слова про справедливість. І навіть той, хто хоче там брати і когось там трішки так ганьбити і утискати, той навіть і для цього при бажанні знайде слова, які підтверджували його думку. Знову я відволікся, <laughs> перепрошую. Якщо повернутися до теми, то суть проста і зрозуміла. До шлюбу цнота, у шлюбі вірність.
А тепер давайте розбиратися із причинами, з мотивами отаких вимог. Тобто, навіщо Бог вимагає вчиняти саме так, а той, хто вчиняє по-іншому, чому це є гріх і порушенням, і чому це неправильно. І ось тут ми з вами поринаємо не лише у релігію, але і у соціологію, і навіть суспільну психологію давніх юдеїв. Те, що шлюб є боговстановленим явищем, знає кожний читач Біблії. Якщо говорити формально, то заповідь про те, що, пам'ятаєте, залишить людина там батька і матір, і з'єднається з дружиною своєю, і буде двоє однією плоттю, і те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Так ось, ці слова формально були дані ще до гріхопадіння. Ну, принаймні, ми їх читаємо в перших розділах книги «Буття» саме у такій хронології. Спочатку ця заповідь дана Адаму та Єві, а потім вже описується подія гріхопадіння. Згідно з цих слів, шлюб сприймається як єдність двох, тобто так, двоє будуть однією плоттю, і ця єдність, вона освячена Богом. Тож порушення отакої подружньої єдності сприймається не лише як злочин проти того, кому ти посвячений, ну, тобто проти чоловіка чи дружини, так? А невірність у шлюбі сприймається як порушення Божого закону. Бо саме Бог установив такий порядок. Тому у стародавньому, старозавітньому, вибачаюсь, законодавстві перелюб карався суворо. В книзі Левіт, наприклад, є такі слова: «А хто чинитиме перелюб з заміжньою жінкою, хто чинитиме перелюб з жінкою ближнього свого, той буде забитий як перелюбник, і нехай буде покараний і перелюбник, і перелюбниця». Ось. Знову тут мова йде про смертну кару для тих, хто порушив цю заповідь. І це свідчить про те, що перелюб вважався і серйозним суспільним злочином, який карався смертю. Такий суворий вирок пояснюється тим, що збереження моральної чистоти було фундаментально важливим для стабільності родини і суспільства в цілому. І отут ми підходимо до цікавого. Не самого ще цікавого, але цікавого. Бо ми ж з вами люди постмодерну. Ми бажаємо цього чи не бажаємо, але ми все одно живемо і дотичні, і навіть якось підпорядковуємося оцим принципам постмодерну, свідомо чи несвідомо. І для нас, людей постмодерну, шлюб, так само як вірність у шлюбі або невірність у шлюбі, так, це справа особиста. Ну, тобто, я захотів, вступив у шлюб, захотів, розірвав ці відносини, захотів, зберігаю вірність, захотів, не зберігаю. Це моє особисте моє рішення, і ніхто на нього не може впливати. Так думає більшість сучасних людей. А ось у давнину шлюб – це справа родини, справа роду і навіть в широкому розумінні цілого народу. У старозавітньому суспільстві шлюб був набагато більшим, аніж просто особисті стосунки між чоловіком і жінкою, як до цього ми звикли зараз. Ну, згадайте оці всі історії про шлюб по розрахунку, про шлюб по домовленості між очільниками родів. Згадайте про шлюби для примирення ворожнечі, шлюб для закріплення якогось роду при владі. І яка там любов? Ну, слухайте, які там якісь, знаєте, особисті інтереси чи щирі відносини. Там було б непогано, аби молодята перед шлюбом хоча б побачили один одного. І ні, очевидно, звичайно, що були шлюби вільні, були шлюби щасливі, були щасливі подружжя. Але цього всього було набагато менше, аніж є зараз. Так ось, шлюб сприймався як запорука стабільного порядку і спадкоємності поколінь. І навпаки, невірність у шлюбі підривала цю стабільність, порушувало порядок у родині, а відтак і у суспільстві. А ще ж потрібно нам пам'ятати, що шлюбні союзи часто мали економічні, політичні, родинні значення. І тому перелюб загрожував не лише духовним, якимось, знаєте, духовній єдності між чоловіком і дружиною. <laughs> Порушення шлюбної вірності загрожувало соціальним зв'язкам. І у цьому сенсі заповідь забороняла дії, які б могли порушити гармонію між сім'ями, родами і навіть племенами усього Ізраїля.
Більше того, перелюб у старозавітньому суспільстві він же ж міг стати причиною насильницьких конфліктів між родинами, оскільки це вважалось тяжкою образою, так? І за неї потрібно було відплачувати кров'ю. Всім відома історія про царя Давида і Урію, а точніше його дружину Вірсавію. Так? І оця історія нам демонструє, як перелюб спричинив вбивство і навіть подальші проблеми для цілого царства аж до його занепаду включно. Отже, заборона на перелюб мала не лише моральний вимір, але й прагнула запобігти насильницьким конфліктам у суспільстві на ось такому підґрунті. Тож видно, що шлюб, окрім свого безпосереднього призначення, повинен ще був відповідати і інтересам суспільним. І друге було набагато важливіше за перше. Тобто там любити свою дружину чи свого чоловіка тобі було не обов'язково. Він, вона тобі навіть подобатися не були повинні. А ось, наприклад, народжувати дітей, щоб було кому працювати, воювати і знову народжувати, о, це було обов'язковим. Любити не обов'язково. А ось соціальну роль у шлюбі і загалом шлюб повинен був відігравати оцю свою соціальну роль для збереження ладу і стабільності у суспільстві. Це така загальна особливість давньої історії. Там суспільне завжди тяжіє над особистим. А далі більше <laughs> те, що я і обіцяв. Юдейське суспільство часів Старого Заповіту, це ж, ну, воно ж виключно патріархальне, погодьтесь. Нам це може сильно не подобатися, але це було, <laughs> воно було безвідносно нашого ставлення, і нам факт існування патріархального суспільства важливо враховувати. Бо у патріархальному суспільстві того часу давнього жінки часто розглядалися як власність свого чоловіка, подібно там до землі чи до худоби. Я щиро вибачаюсь, що таке кажу, ось, але ж, ну, Отакими були реалії життя. На щастя, це вже історія, і я всього-навсього констатую, як це колись було. Хоча в світі все ще залишається суспільство на ось такому низькому рівні свого розвитку, де дружина розглядається не більше, аніж власність свого чоловіка. Тому у такому ключі, у такому контексті перелюб не тільки сприймався як моральна невірність, але як і, вибачте, посягання на чужу власність. Навіть ми можемо знайти цитати у Старому Заповіті, наприклад, у книзі «Повторення закону», де вказується, що перелюб є порушенням прав чоловіка щодо його дружини. Ось. І, звичайно, таке розуміння непорушності чужої власності, воно ж підкріпляється іншими заповідями. Так, ми ще про них не говорили, там не кради, або не пожадай того, що належить ближньому твоєму, і нерідко перелюб підпадав і під ці заповіді також. Взагалі, заборони, які витікають із широкого прочитання заповіді «Не чини перелюбу», вони є суто патріархальними. Це правда. І вони враховують інтереси чоловіків набагато більше, аніж інтереси жінок. Так, наприклад, цнота для юнаків, які ще не вступили в шлюб, вона хоча і вважалася потрібною і навіть обов'язковою, але ж порушення цієї цноти ніяк не можна було перевірити. Тому, на відміну від дівчат, за цноту юнаків хвилювались менше. Також, наприклад, заповідь «не чини перелюбу» ніяк не регулює питання полігамії. Тобто подружнього стану, коли у одного чоловіка є декілька дружин. І ми ж у Старому Завіті приклади полігамії знаходимо неодноразово. Її практикували люди цілком гідні, наприклад, патріархи, так? Царі, не лише ті, яких ми звинувачуємо там у язичництві, а і цілком праведні по міркам того часу. Так? Ось. І хоча Біблія не представляє полігамію як якийсь бажаний, а тим більше ідеальний стан подружжя, але ж прямо полігамія і не забороняється. Тим більше вона не забороняється заповіддю «не чини перелюб». Більшість звичайних людей у часи Старого Заповіту, очевидно, практикували моногамію, але найперше через економічні обмеження. Бо от утримувати декілька дружин і багато дітей могли лише одиниці. Власне, через це, через бажання показати, який я заможний, царі Ізраїля заводили собі цілі гареми із сотнями таких собі дружин. Чому я кажу таких собі? Тому що очевидно, що з частиною з них вони навіть не були знайомими. І тому отаке бажання мати багато дружин мені нагадує, вибачте, якесь колекціонування. При тому колекціонування з однією ціллю – похизуватися, так би мовити, оцією колекцією своїх начебто дружин. Ой, коли про це все говориш, виникає особисто у мене лише одна думка. Дякую тобі, Боже, <laughs> що я живу у вільній країні і у 21 столітті. Тож, який невеликий підсумок варто сказати? З одного боку, Божі заповіді, як ми бачимо, враховують реалії людської свідомості, моралі, соціальних норм, а з іншого боку, Бог своїми заповідями їх ці всі норми постійно підвищує. Так, власне, наприклад, за часів пророків полігамія як явище майже повністю зникає серед євреїв. І з того часу шлюб як союз одного чоловіка і однієї дружини стає вже самоочевидною нормою. Тобто ми бачимо, як відбувається певна трансформація моралі під впливом Божих заповідей. До речі, за часів пророків виникає і один із найглибших, неочевидних сенсів заповіді «не чини перелюбу», який полягає у її переносному використанні як символу духовної невірності. Саме оцю заповідь «не чини перелюбу» пророки використовували, аби описати той стан, в який нерідко впадали люди Старого Завіту, коли вони відступали від віри в єдиного Бога і поклонялися іншим богам, тобто впадали в язичництво. І оцю зраду духовному союзу з єдиним Богом пророки нерідко описували, власне, через заповідь «не чини перелюбу», називаючи язичництво, власне, духовним перелюбом. Такі пророки, як Єзекіїль і Єремія, вони використовували оцей образ подружньої невірності, щоб показати, як люди час від часу відходили від вірності єдиному Богу.
Ось. Тож ми бачимо, що у цьому контексті заповідь стосувалася не лише фізичної, але й духовної невірності. І це нас, до речі, підводить до розмови про новозавітне розуміння заповіді про подружні відносини і в широкому розумінні про те, як унормувати існування нашої фізичної і духовної складової. Але про це вже ми поговоримо наступного разу. Щиро всім вам дякую за перегляд. Мир і милість Господні нехай будуть з усіма нами.